Привіт, я Юлія Спасібова, авторка блогу про сад, город і консервування. Українці збирають зі своїх грядок щедрі врожаї, тому саме час подбати про заготовки на зиму. Сьогодні я розкажу вам, як стерилізувати банки, як консервувати різні види овочів і як робити це так, щоб у них зберігалася максимальна кількість вітамінів. Все це я буду робити зі своїм оператором Валіком. Ну що, Валік, на старт, увага, консервуємо! А ви знаєте, що в помідорах міститься гормон щастя – серотонін. А ще це самий класний антидепресант, тому що в них міститься вітамін тіамін, який після споживання овоча перетворюється на серотонін. Найкраще заспокоюють нервову систему рожеві помідорки. І ми з Валіком, пригощайся смакотою, розкажемо вам, як приготувати смачний антидепресант на зиму. До початку консервування нам з вами обов'язково треба стерилізувати банки. Ловіть від мене перший лайфхак. Суху і чисту баночку стерилізувати не обов'язково. Якщо ваша банка свіжо помита, робимо так, як я зараз розказую. Кастрюлька, кип'яток, у мене спеціальне кільце. Ви можете використовувати, наприклад, ситечко. Поміщаємо баночку і чекаємо лічені хвилини до того, як на ній з'являться крапельки водички і дно прогріється настільки, що ви пальчиком не зможете на ньому тримати. Коли баночка готова, легесенько знімаємо її, і вона готова до використання. Кришка стерилізується ще простіше. Оп, і чекаєте 1, 2, 3, вона стає гаряча, все. Комплект готовий до використання. Для приготування солодких консервованих помідорчиків нам знадобляться маленькі тверденькі помідорки, болгарський перець, часник, гвоздика, цукор, сіль, оцет і Валік, подай мені, будь ласка, перець горошком. Дякую. Тепер консервуємо. Так, овочі помила, перчик наріжу соломкою. А вам поки розкажу, як правильно вибрати помідорки. На жаль, цей овоч надзвичайно чутливий і до хвороб, і до шкідників. Виростити його вкрай складно, тому селекціонери схитрували і вивели так називаємі промислові сорти. Вони до всього стійкі, але є мінус. Вони втратили і смак, і запах. І купуючи такий помідор, ви знайдете в ньому тверду серединку, багато зерня, тобто їсти його неможливо. Тому для того, щоб вибрати смачний, солодкий, ароматний помідор, його треба понюхати. І це буде головна ознака того, що він буде смачним не тільки свіжим, але і в банці.
Помідорки підготували, всі овочі помили, покришили. Тепер займемося консервуванням. Складаємо всі інгредієнти в баночку. Я починаю з листя смородини і вишні для аромату. Болгарський перчик, 3 гвоздички, буде дуже пахнути. 2 зубчики чесничку почищені. Тепер сюди обов'язково додаємо 2 столові ложки оцту. Ось так. 2 столові ложки цукру. Ось так. І 1 чайну ложечку солі без верхівочки. Укладаємо наші помідорки. Я залишаю на них плодоніжки. Якщо у вас так само, залишайте. Ця плодоніжка буде давати ще свій такий особливий аромат і буде в баночці надзвичайно смачно. Без плодоніжки теж буде нічого, тому це все буде за вашим смаком. Можете експериментувати і складати і так, і так, а потім обрати, який вам варіант подобається більше. Укладаємо багатенько, трошечки пристукуємо, щоб помістилося. Тепер додамо трошки гостренького. 5-6 горошинок чорного перчику. Так. Заливаємо окропом. І лайфхак номер 2. Для того, щоб зверху не збиралася пліснява, додаємо 1 чайну ложечку звичайної рафінованої олійки. Накриваємо кришечкою, закатуємо і будемо 15 хвилин стерилізувати. Розкажу вам лайфхак номер 3. Баночки будь-які, які ви консервуєте, не можна залишати на протягах, тобто там, де відкриті двері, вікно, тому що у вас може або лопнути банка, або замутніти в ній розсіл. Коротше, то все буде зайва робота і зайві проблеми. Тому закатуєте свою баночку, а потім так, ви її перевертаєте, перевіряючи, чи гарно закаталась. Ховаєте у затишне місце і легенько прикриваєте рушничком. Таким чином вона буде плавно охолоджуватись і у вас все буде good. Користуйтесь моїми лайфхаками з банки, і на вашому зимовому столі завжди буде багато вітамінних овочів. Будьте здорові, консервуйте правильно. Побачимось в наступних відео. Ну що, зняв? Валік!